три года у нас настолько, можно сказать, переполненный зал. Пришло много гостей. Как мне сейчас подошли, знаю, что гости пришли с одним наболевшим вопросом. Это транспортная реформа и работа транспорта в городе Кирова. Поскольку в таких не Я кому пустила? Охрана... вона стояла і не пускала вообще никого. За руки хватает. І мене за руки, ось щоб п'єчі болять, ото здоровий такий. За руки фатали, а ви будете заяву в міліцію писати? Заяву. Якби ну, я трошки молодша була. Як це так, отаку бабу свою матір? Він бере за руки і видихає. Як це він мав право відкручувати руки? Він не мав право дотулятися до мене. Люди ці самі ініціювали прихід сюди до сесії, тому що 8 тисяч підписів сьогодні підписано проти транспортних реформ. Відкривайте, будь ласка, сесію. Не хочете, ви є секретар. Олександр Дмитрович, я від імені територіальної громади прошу вас відкрити сесію. От віть, хто з режисіра. Навіть є режисер, тому паличка не махає. Вийдіть сюди, що ви там махаєте. В работе сессии. Желающие пишут заявления, никому не возглавляются. Присутствует, но не запрещается нарушать порядок сессии. Поэтому есть предложение такое. Вот присутствующие, которые пришли. Выберите инициативную группу. 5, 6, 7 человек. И оставляйте ее в зале для дальнейшей работы, открытия сессии и работы. В противном случае сессии не может. Дальше...